Всіх вітаю, шановні глядачі! На цьому каналі ми висвітлюємо для своїх глядачів, для своїх підписників всю ту важливу інформацію, яка стосується питань від місцевого значення до питань державотворення. Відповідно, люди надсилають нам різні повідомлення, різні питання, запитують нас про те або про інше. В більшості це питання, які стосуються місцевого самоврядування, місцевих питань, які є в повсякденній життєдіяльності кожної людини. І, відповідно, ми робимо все можливе для того, щоб надати всю ту необхідну інформацію, для того, щоб люди зрозуміли. І першочергово ми всіх закликаємо ставати нашими глядачами, ставати нашими підписниками, залишати свої коментарі, цікавитись цими питаннями, бо все рівно ми маємо відношення до всього того, що нас оточує, а це наша життєдіяльність. І, відповідно, ми маємо розуміти і знати навики базового законодавства. Це Конституція України, це Закон України про місцеве самоврядування України, це Закон України про статус депутатів місцевих рад. І це необхідно для нас в першу чергу, для того, щоб ми розуміли, кого ми обираємо. А ми обираємо тих людей, від яких буде залежати майбутнє. Це голова громади, це депутати місцевих рад, це депутати Верховної Ради, це президент України. Тобто мова йде про обраних представників влади. І ми, коли йдемо і обираємо, ми маємо розуміти посади, статуси, за що вони відповідальні, яку діяльність вони здійснюють, які повноваження у них є, які функції вони мають робити для того, щоб відбувався розвиток, відбувалось покращення, відбувалися зміни на території. Бо єдина мета обрання будь-якого представника влади – це зміни на територіях і зміни в сторону покращення. І коли люди у вигляді кандидатів йдуть на вибори, вони ж розповідають про зміни, про покращення, про вирішення багатьох питань. І для того, щоб виборець зрозумів, він має знати, кого він обирає. І для цього в базовому законодавстві наголошені всі ті моменти, всі ті питання, які стосуються діяльності цих представників влади. А ми вже на каналі висвітлюємо на різних прикладах, що треба розуміти, як треба розуміти їхню діяльність, наприклад, вирішенні будь-яких питань від місцевого значення до питань державотворення. Тобто це великий спектр тої інформації, яка важлива для кожної людини. І, відповідно, створюючи цей YouTube канал, ми його створили для інформування населення, для того, щоб населення знало це всі питання, для того, щоб населення використовувало всі ці питання в своїй життєдіяльності, вирішенні тих або інших питань, які виникають кожного дня, щоб люди знали, до кого звертатися, щоб люди знали, що треба робити на законодавчому рівні у вигляді розуміння діяльності голови громади або діяльності депутатів місцевих рад. Тобто питання дуже цікаві і вони дуже важливі. Тому, шановні глядачі, ми працюємо для вас. Ми робимо різні відео, різні посили саме для вас, для того, щоб ви розуміли, бо кожного разу, коли люди звертаються, ми хочемо надати всім інформацію. Но фізично ми це зробити не можемо, тому на цьому YouTube-каналі ми охоплюємо тих людей, яким цікаво це. І ми запрошуємо тих людей, кому цікава ця інформація і ця тематика. Бо місцеве самоврядування, воно многогранне, воно різне, воно змінюється. І ми, в першу чергу, є учасниками всіх цих подій, всіх цих питань. Тому нам дуже приємно за те, що ви нас бачите, за те, що ви відвідуєте наш YouTube канал. Ми завжди запрошуємо всіх людей ставати глядачами, ставати підписниками, надавати відповідні свої пропозиції в якихось питаннях, можливо, якісь бачення, бо не тільки існують питання місцевого самоврядування, а також є такі питання, як що треба зробити для того, щоб відбувалися зміни? Що треба зробити для того, щоб на відповідних територіях були обрані ті люди, які будуть робити все для того, щоб був розвиток цієї території. А для цього їх треба обрати. А обирає виборець. Якщо виборець їх обирає не розуміючи або не знаючи, то відповідно такий буде результат. А для цього треба, щоб обрати правильно, треба зрозуміти, кого ми обираємо. І саме для цього на цьому YouTube-каналі, відповідності до базового законодавства, ми наголошуємо весь час про ці важливі питання, про всю ту їхню діяльність, яка має відбуватися. І нещодавно ми робили відео, розповідаючи, про що наголошує глава 2 Закону України про місцеве самоврядування. Тобто, що має робити голова громади, які у нього є повноваження. І, відповідно, великий список повноважень і питань. І вони всі різні, але всі вони мають одне – це життєдіяльність території. І, відповідно, там мешкають люди. Вони там мешкають і, відповідно, вони обирають голову громади і депутатів. І ми, в першу чергу, маємо обирати, розуміючи, кого ми обираємо. Для цього ми маємо мати знання, мати навики і, відповідно, весь час навчатись, розуміти і робити відповідні висновки свого вибору. Тому я вам всім, шановні глядачі, дякую. Ми в подальшому будемо висвітлювати важливу інформацію, яка, я сподіваюся, надасть вам всі ті моменти, які допоможуть вам в майбутнього щодо обрання представників влади. Всім вам дякую, шановні глядачі. Якщо вам відео сподобалось, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки і до нових зустрічей.